Найбільш помітні політичні гравці на виборах цьогорічних уже йдуть на дільниці. Свій вибір зробили Олег Ляшко, Юлія Тимошенко та Олександр Вілкул. Із ким прийшли віддати голос та що заявили по тому, дивіться в нашому огляді.
У доброму гуморі й за руку з дружиною. Одним із перших на виборчій дільниці з'явився кандидат в президенти Олег Ляшко. Як джентльмен пропустив її першою взяти бюлетень. Далі отримав свій. У кабінці для голосування надовго не затримався.
Я голосував за те, щоб свиней менше при владі було. Сьогодні у нас унікальний шанс вичистити це, щоб сильна країна була, сильна економіка, мир вернути, людей із заробітків вернути, і щоб нормально народ жив в Україні. Тому мій голос за те, щоб менше свиней було при владі і більше в людей роботи, зарплати і нормального життя.
Під руку з чоловіком та з колегами по партії голосувати прийшла Юлія Тимошенко. Охоче спілкувалася з пресою і розповіла про свій вибір. Каже, голосувала за успішне майбутнє.
Ми робимо крок вперед до успішної, квітучої європейської України. Я вірю, що сьогодні починається новий історичний поступ України до миру, до процвітання, до щастя кожної людини.
Не став відкладати на вечір голосування й Олександр Вілкул. Прийшов сам, охоче жартував із журналістами. Прогнозів щодо результатів голосування не давав, але закликав українців сьогодні скористатися своїм правом голосу.
Наш голос – это наше мирное оружие. Выстрелим залпом, все будет очень хорошо, все будет отлично. Я проголосовал за мир, я проголосовал за сильную экономику, за высокие зарплаты, достойные пенсии, достойный уровень жизни. Я призываю всех сегодня прийти на избирательные участки.
Віталій Тарасов, сьогодні, канал «Україна».